Не всім пощастило жити на проспектах, майданах, бульварах, на магістральних вулицях. Є багато в місті невеличких провулків, по-своєму дуже цікавих і навіть більш зручних, ніж те, що я назвав раніше. Тут зелено, тихо, хоча іноді, вибачайте, нема асфальту, але все-таки, все-таки це ближче до природи, ближче до, до, скажімо, Бога навіть, так? І от е, є у нас таких два, було, точніше, два провулки, це другий і третій провулки Щорса, які перейменовані на капітульні провулки. Або, правильно, капітульні, тому що капітул. Я собі дозволю прочитати означення з того ж Гугла, в якому сказано, що це таке. Капітул від латинської капітул глава, розділ. У католицькій, англіканській та лютеранській церквах колегія духовенства вищого рангу, зокрема поміж, поміж каноників, яка існує при кафедральному храмі як дорадчий орган при єпископі. У разі смерті єпископа чи інших перешкод капітула править єпархією в особі вибраного нею капітульного вікарія. От така, таке значення капітула. І от у нас в Житомирі, оскільки в Житомирі було дуже багато католиків до революції, і зараз їх багато, яких помилково називають поляками. У нас поляків етнічних не так багато, їх, ну, скажімо, навіть мало. Більшість це католики, люди, які знають польську мову, місцеве населення, коріння волинське, житомирське, ніякі вони з Польщі не приїжджали. І це не є корінні поляки, і не є етнос польський взагалі. Так от, у нас їх багато було, і в Житомирі була дієцезія, тобто центр єпархії католицької, при якій діяв цей капітул. І капітул був не тільки дорадчий орган, як я прочитав, це дуже коротке означення в Вікіпедії українській. Він був, по суті, таким свого роду господарським органом при єпархії. Тобто він займався питаннями коштів, реконструкції храмів, забезпечення платні, пенсії персоналу, який служив в храмах католицьких. І для, для того, щоб ці кошти мати, одним із джерел, крім віруючих, там небага, небага, невеликий відсоток був доходів від них. Основний доход був все-таки від земель, якими володіла церква. Це стосується і православної церкви. І от капітул католицької церкви в Житомирі володів величезним шматком землі між Житомиром і селом Крошня. От ми зараз знаходимося саме на тому капітулі, на тому місці, де були землі капітула, тобто звідки черпали, вирощуючи там певні культури сільськогосподарські, черпали свої прибутки католицькі, керівники католицької церкви. І коли виникли, почали на цих землях виникати вже житлові провулки, То їх назвали перший капітульний і другий. Там за, за цим провулком північніше є ще один паралельно провулок. Це перший і другий капітульні провулки. Звичайно, радянська влада не могла стерпіти такої е, отруйної назви, тому що вона вважала, що взагалі релігія опіум для народу, ви знаєте. <laughs> От. Тому будь-що пов'язане з релігією, це було шкідливо для людей, отруйно. І цю, ці назви ліквідували. І оскільки вулиця Щорса, колишня Санкт-Петербурзька, була перейменована в вулицю Щорса, то провулки, відповідно, назвали другий і третій Щорса. І так вони існували до лютого дві тисячі шістнадцятого року. В контексті комунізації у нас пропозиції були один провулок повернути історичну назву, назвати Капітульний. Це другий провулок, не той, на якому ми знаходимося, а далі. А цей провулок назвати Кондитерський, тому що він недалеко від кондитерської фабрики. Я б, наприклад, хотів би жити не в Капітульному провулку, при всьому тому, що я краєзнавець, історик, а хотів би жити все-таки в кондитерському, приємніше просинатись кожний ранок в провулки, які носять <laughs> таку назву солодку. Да? Але чомусь більшість мешканців запротестувала. І до нас в комісію з топоніміки і міську раду звернулися мешканці з е, проханням назвати обидва, повернути обидва провулкам історичні назви. І таким чином на карту Житомира повернулися і перший капітульний провулок, і другий капітульний.